Друзі, всім привіт! Найщиріші вітання. Наразі ми на Бакоті і у нас підйом від монастиря вгору, тому маємо кілька хвилин, аби перевести подих, і розпочинаємо наш новий влог. У кадрі наразі буде Бакота. Ну, я зазначу, що сьогодні презентуємо трішечки нових каналів, які нам запропонував YouTube. Ну і, власне, трішечки класичної культури і, як то кажуть, як же ж без мандрів, чи не так? Тому пропоную розпочинати. Отже, рухаємось далі.
Музей мініатюр по-своєму неповторний, цікавий, незабутній і зі своїми сюрпризами і відкриттями. А за моїми плечима наразі впізнаваний палац, і, чесно кажучи, тут, у Маліївцях, так, а ми саме тут, прекрасно по-своєму у будь-яку пору року. Тож, наразі осінь вже доволі глибока, але все ж таки Маліївці манять і манять гостей до себе. Ну, а ми покажемо те, що відзняли трішечки раніше.
Він був побудований дуже-дуже давно, 235 років тому. Він купив тут землю і побудував цей палац. Називається цей чоловік Ян Онуфрій Орловський.
Зоомузей, що у Чернівцях, доволі цікава локація для найменших мандрівників. Тож у наступних кадрах дещо з того, що ми побачили. Ну і, власне, якщо вас зацікавить, долучайтесь, зоомузей завжди радий своїм відвідувачам.
Ви думаєте, таку скляночку йому вистачить? Ні. Йому, щоб наїстися, треба тонну, 1,5 тонни цих рачків, щоб наповнити шлунок. Це мільйони цих рачків. Ну, по одному ловити це не скоро наловиш, да? Нереально. Треба багато відсидити, відфільтрувати. Може, ви чули, що бувають вусаті кити. Оце і є він цей китовий вус. Це рогові пластиночки. Рогова речовина – це що? Роги, копита, от нігті в нас, волосся вкрита кератином.
А наразі кілька слів про канали, які хочемо порекомендувати сьогодні. Як завжди, посилання на них шукайте у першому коментарі. І, чесно кажучи, сьогодні вони абсолютно протилежні, кардинально різні. Один присвячений домашнім улюбленцям, ну а другий доволі таки схожий на те, що полюбляємо ми. Так, другий у нас про подорожі, тож переходьте за посиланням, дивіться, якщо цікаво, підписуйтесь. А в галереї мистецтв фотохудожник Віктор Попіль презентував виставку у жанрі ню, назвавши її «Па-де-де». Отже, далі передаємо слово автору.
На виставці представлені роботи, зроблені в період з 10 по 23 рік. Вибрані були вони майже рендомно, не хронологічно, щоб охватити весь період. Давно планував в Кам'янці зробити персональну виставку. Назва виставки взята із назви з однієї з робіт, яка тут представлена. Ну, от, чому ПДД? Тому що це термін балетний, він являє собою танець, парний танець, коли ти працюєш з моделлю, фотографуєш її, зі сторони виглядає, ніби ви танцюєте. От. І тому я таку назву зробив виставки. Я продовжую працювати. Будуть ще інші виставки, будуть як тематичні, як портретні виставки, пейзажні будуть виставки, я підготую. От. А над темою ню теж ми далі працюємо.
4 листопада Чернівці зустріли дощем. Але ви ж розумієте, що для справжніх мандрівників це не перешкода, чи не так? Ми ж дякуємо вам за те, що і цього разу були разом із нами. Дякуємо за перегляди, що коментуєте, дякуємо за вашу думку. І, як завжди, на фінал бажаємо вам всього найкращого і до нових приємних зустрічей. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь. Побачимось!